Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 3 серпня, вересня. Вже діти в школу пішли. 25-й рік. Ну, і що ми? Рубаємо соняшник. Ось такий соняшник гарний. І ми його шмалимо. Ми його шмалили вчора комбайном. Ось тут, бачите, стерня. А сьогодні палку перебиваємо. Ну, до речі, Баба Яга, КРП-6, і там як ще на нього багато хто каже. Коток КРП-6. Саме лучше, саме найкраще знаряддя, що придумано в післязбиральний період соняшника. Ну, що ще потрібно? Дивіться, дивіться, яка краса. Ніякі диски, нічого цього не зробить. Дивіться. Порубане, ось, на цурпелики. Все порубано. Ну, порубано, тому що ходимо так, як потрібно, і швидкістю. Це я вже розповідав, тому що якщо бігати, то будуть вони ось де за слідом комбайна, ось такі довгі. Можна пролетіти, воно буде виглядати так само, але палка буде довга. А в нас все порубано на цурпелики. Робимо, ходимо, ну, швидкість відразу скажу, як я ходжу, 12 км на годину. Ходимо, рубаємо, бо вчора скосили, повезли соняшник, ну то окремо буде про соняшник. Там щось навіть є там, в мусорі знайшли навіть соняшник. Робимо швиденько, тому що ось є волога. Потрібно її закрити. Трошки, щоб зберегти. Ну прямо зараз бери і сій. Бери і сій, і все буде прекрасно. А що ж сіять? Сіять, сіять. Будемо, побачимо. Може, і будемо сіяти щось. Ну то окрема буде тема. Так що такі справи. Рубає. Ну, соняшник був чистесенький, чистесенький, без бур'янів. Бур'янів у нас не було. Чому так і виглядає поле? От подивіться, поле. Це після котка. Ось так у нас виглядає соняшник. Ну, це скошений соняшник. Це, до речі, після комбайна. Це після комбайна. Вон там насінина валяється. Насіння валяється. Є насіння валяється, тому що, ну, неможливо, воно таке мілке, але багато пустого. Воно наскільки мілке, ось посередині, дивіться, начебто валяється, ну воно там пусте, напівпусте. Якщо його забирати, то воно мусор лише додасть.
Ну, про насіння я ж кажу, то все буде окремо. Соняшник ось такий у нас. Соняшник чистесенький, гарнесенький. І чому виходить так гарно? А цей апарат дійсно самий гарний апарат, який придумали. Саме просте, саме-саме просте. Просто ножі, які йдуть і котиться і рубає. Ну, це елементарно, наскільки елементарне, що ну чого його не було раніше в доступі отак для всіх. <clears throat> У нас, до речі, чий у нас каток КРП-6, місто Дніпро, Дніпровський. Ну, мені подобається Дніпровський, тому що він отакий дебелий. Ви подивіться, які ось стойки. Тут всередині резина вставлена, закручена. І резина вставлена, зажата. Ось ця, що виходить, що підшипник, вона зажата між двома товстими резинами. А ви подивіться, який метал. Товщина метала. Підшипники які. Ну і ножі. Ну, ножі було б дуже добре, якби вони такі кальоні були, чи що. Ну вони не тупі. Не геть тупі, не круглі. Вони все одно підтираються так. Загострено. Десь вже з обох сторін підтираються, але бачимо, що ось так вони. Вони нормальні. Все, працюємо. Який би не був каток, головне, що він виконує свою роботу надійно. Тримаємось, працюємо, будемо збирати, обробляти, готуватись до посівної. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою, яку він вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба. Не з коментарями, не з порадами, не в керування. Тримаємось, буде все добре.